Багато було сказано про можливості, про вигоди від нарощування українського аграрного експорту от в країни незахідного світу. А які би ви підкреслили загрози від цього, враховуючи, що в принципі рівень корупції в незахідних країнах він вище, ніж в західних, враховуючи, що рівень громадянських прав та свобод там нижче, і зважаючи на те, що часто, хоч і не завжди, нарощування економічної співпраці, воно призводить до посилення політичних впливів та зв'язків.
От я хотіла, поки ви не закінчили формулювати питання, трошки, може, нижче. Мабуть, все ж таки негативних факторів я все ж таки не бачу. Я вважаю, що налагодження зв'язків постачання продукції, воно буде позитивно впливати і на політичне становище України, і витіснення, скажімо, ворога з тих ринків, де він був раніше, і щоб наша країна забрала ту частину ринку в цих країнах замість країни-агресора. Тому я вважаю, що тут буде тільки користь. Чим більше ринків ми освоїмо там, де України раніше не було, тим позитивніше це буде для нас в цілому.